двісті дев'яносто дев'ять гривень за чоловічий светр базовий від бренду Livergy. Переважно в лоті будуть ось такі класичні чорні, але також будуть один в лоті такий салатовий і один буде такий сіренько-бежевий. Е, по розмірам буде S один, M два, L два, X L три. Загалом у лоті вісім одиниць, і цей лот коштує дві тисячі триста дев'яносто дві гривні. І показую по моделькам. Переважно це буде ось така чорна моделька, блискавка йде до грудей, гарно підвертається комірець, підійде під класичні штани, так і під джинси на кожен день. Також можна на роботу його носити, він вже йде щільний на осінню погоду, прохолодну, дуже гарної якості, приємний на дотик, це віскоза та поліестер. Будуть ось такі гарні салатовий у лоті. Ось можемо бачити його склад. Тут же йде така більш крупна в'язочка такого плану, там більш така маленька. І ось такий гарний на модельці буде сіренько-бежевий. Переважна більшість це будуть ось такі чорні. Тут у нас в лоті, е, майже половина в упаковочці, там один-два без упаковочки. двісті дев'яносто дев'ять гривень за один базовий светр, і для замовлення швидше звертайтесь до менеджерів.